Всім доброго ранку вдома. шістнадцятого березня в український прокат виходить документальний фільм «Життя на межі». Це перший і наразі єдиний фільм, який охоплює весь період російсько-української війни від дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні.
Як проводилась робота над стрічкою, поговоримо з продюсером фільму Юрком Іванишиним.
Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго.
Ласкаво просимо. Дякую, що завітали.
Дякую.
Вітаємо.
Доброго здоров'ячка.
Доброго ранку.
Доброго.
Ну, е, розкажіть, будь ласка, одразу про те, як народилася ідея створення цього фільму і в чому ви особисто бачите головну місію його.
Е, так кінцево народилася вона тоді, коли ми дивовижним способом з окопів полетіли в Ел Ей на вручення на церемонію Оскара і через десять днів повернулись назад в цей окоп. Це було так, ми вже точно зрозуміли, що треба робити продовження. Хоча сама ідея народжувалася ще з Майдану, оскільки ми на Майдані теж фільмували, і там народився інший фільм про Майдан. А, тому десь приблизно чітко так народилася ідея.
А головна місія? От що?
А їх дві, насправді, оскільки ми початково зрозуміли після Елею, що цей фільм ми повинні робити на закордонного глядача. Але, чесно кажучи, дев'ять років – це дуже великий проміжок часу.
Угу.
І навіть ті, хто був на Майдані, їхні діти, які були не на... вони вже зараз воюють, і вони не відчували, що там відбувалося на Майдані. Тому наш фільм, який від Майдану по сьогодні, який говорить про те, що з чотирнадцятого року війна почалася, так, а не, а не останній рік. Тому дуже важливо емоційно зрозуміти, як все починалося, з чого, е, яка була брехня і так далі, і так далі.
Наскільки взагалі можливо до іноземного глядача донести а, реалії української, ну, буденності зараз? Вам вдалося знайти ту форму, яка буде зрозумілою?
Зрозумілу форму.
Я, я дуже вдячний вам за це запитання. Це, мабуть, єдине, яке за останній час чую нормальне запитання. А, справа в тому, що е, є такий ефект четвертого дня, журналісти знають про це, правда? Коли дуже багато інформації, на четвертий день ти забуваєш, що було чотири дні тому назад.
Угу.
Тому я вважаю, що надзвичайно важливо достукатися не до розуму, а до серця. Бо воно залишається надовго. Кіно, кіно саме для цього і є. Тобто ми робили кіно. Ми не робили розгорнутий сюжет, ми не робили там розслідування чи ще. Ми зробили кіно, і ті покази, які вже відбувалися в Берліні, в Ірландії, в Ізраїлі, в Штатах, вони показують, як люди буквально на очах міняються.
Вони, вони просто суцільна мовчанка після фільму. А це найкращий для мене
Це клас, так.
критерій. Коли люди мовчать до самого кінця, аж поки титри не закінчаться. Тому я вважаю, що найкращий спосіб достукатися – це не через доказування, хто правий, хто не правий, а через те, як ти показуєш, хто ти, хто ми, хто така Україна, які наші цінності, яка наша історія, яка наша культура. Що ми е, варті того, щоб нам допомагати. Не тому, що на нас напали, а просто тому, що ми Україна, ми маємо древню історію, маємо культуру, яку століттями вбивали. Так? І ми це повинні показувати. І це, повірте мені, це найкраще впливає. Люди починають задумуватися, і це надовго в них залишається в пам'яті. І це найкраще.
Мгм.
Ну, про це навіть говорять наші біженці, які зараз опинилися вимушено за кордоном. Вони не викликають жалість, вони викликають захоплення е, тим, які вони, які ми зараз, як ми проявилися.
Саме так. На жаль, на, на жаль, не всі знаєте.
Та.
Ну.
Ну, е, це завжди було, та, але я кажу зараз все одно, здебільшого, ясно річ, що ми вміємо і сваритися всередині країни, але ми вміємо в потрібний час настільки згуртуватися і проявитися як нація, що це викликає таке захоплення з, е, у всього світу.
Ви, мабуть, знаєте про це, та?
І це дійсно в цьому ми.
Я, знаєте, зараз так на вас дивлюсь, і, і мені дуже згадуються дівчата, жінки, яких зустрічав наші біженки там. А, бо європейці, вони просто закохуються в українок. І не тому, що вони просто гарні, бо не гарні однозначно, але ще й тому, що вони хазяйновиті, дбайливі, вони там щось можуть допомогти. Без питань відразу допомагають, щось там приготувати, щось там знайти, там за дітьми доглянути чи ще щось. І ще й розумні до того всього, тобто можуть поговорити на різні теми. Ну, одним словом,
Е, І в серці маю те, що не вмирає.
сто процентів.
Е, Хочеться ще раз ще про фільм поговорити.
Угу.
Ви з режисером фільму е, стрічки та е, Павлом Пелешком, ви набирали відеоматеріал з, ну, спеціально для фільму саме з дві тисячі чотирнадцятого року, та? Чи скоріше для е, власних архівів, які потім трапилися в пригоді? Як це було?
Ви знаєте, це не було спеціально зроблено.
Угу.
Як і майже нічого так сталося в моєму житті, я а, люблю сьогоднішній день. От якщо я розумію, що це правильно робити, я роблю. Я не знаю, що з цього вийде потім, але я це роблю. Тому ми бачили важливі речі, ми їх фільмували, а потім тільки народжується ідея, що з цього треба щось зробити.
Угу.
Точно так само, як на Майдані було.
Так.
Ми знімали двадцять чотири на сім всі три місяці не для того, щоб потім зробити кіно, а для того, щоб люди і весь світ, бо ми безкоштовно віддавали у всі інформагентства світові там і так далі, щоб люди бачили, що відбувається, і робили самі висновок, так? Що ми є правдиві, відкриті. І точно так само було і далі. Ми просто знімали те, що могли, тому що ми вже воювали практично. Ну, інколи там щось підзнімав.
Тому ми, ми, власне, збирали потім з відкритих джерел інформації від наших друзів, від колег-журналістів, які були теж на передовій і теж мали якісь свої записи. І от з того всього ми склали мозаїку того всього, що відбувається, через призму власних переживань, як ми це там відчували.
Себе. Угу.
Тому що це, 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 я так думаю, і що це викликає певну довіру. Не тоді, коли тобі е, хтось розповідає, та, а коли ти сам собі розповідаєш і пояснюєш те, що відбувається.
Ми знаємо, що ваш перший фільм у дві тисячі шістнадцятому році «Зима у вогні» номі-, ном-, номінували на Оскар.
Ну, не перший, а попередній.
А попередній, я перепрошую, попередній, номінували на Оскар як найкращий документальний повнометражний фільм.
Попередньо так?
Ви над обома стрічками працювали одночасно?
Ні, звісно.
Ні?
<laughs> Ні. А, власне, е, величезна команда працювала над Winter on Fire, і а, це було з того архіву, який під час трьох місяців Майдану знятий. Так? І... Але в червні місяці чотирнадцятого року ми з Павлом уже пішли на фронт. Тобто ми, ми спродюсували те, що ми могли зробити. Була команда набрана, на нашому офісі Укрстріма це все монтувалось і так далі. Ми пішли з Павлом воювати, а команда продовжувала домонтовувати. Так? Ми тільки потім, коли ж нас відпускали відпустку, ми приїжджали, ще спілкувалися і так далі, і знову повертались на фронт.
Угу.
Тому, е- тому так, спочатку було одне, але через, тільки через два роки, тобто в шістнадцятому році, власне, ми дізналися, що ми війшли в шорт-ліст, при цьому, причому це нам командир наш сказав. Серйозно. Просто прийшов до нас, каже, ви знаєте, що ви в шорт-листі? Ми такі, ні.
Кайф.
Давайте в ел ей. Та ми не маємо грошей. Все нормально, ми знайдемо гроші, давайте бігом відпустку десять днів. Ну, десь приблизно так воно було.
Неймовірно.
Круто.
А от, е, світова прем'єра стрічки «Життя на межі», вона відбулася наприкінці минулого року в Берліні. Е, цікаво, е, якою була реакція західного глядача.
Ой, це, це, це було неймовірно, оскільки були присутні багато е, громадських діячів, політиків, з бундесверу офіцерів і так далі. Якщо до того декілька днів я спілкувався з ними і були різноманітні дискусії там, помагати, не помагати, якщо помагати, то в яких об'ємах, а може оце не треба, а може почекаємо, а може, а може ми ще не все знаємо і так далі, і так далі. То після е, показу фільму була дискусія, в якій приймали участь політики, точно так само з бундесверу, офіцери.
Мгм.
Таке враження, що всі просто на, в один табір перекинулися. Не було жодної дискусії такої практично не було.
Допомагати.
От всі говорили про одне й те саме, про одне й те саме. Треба допомагати Україні і якомога більше.
Тому що, тому що інакше ми будемо мати е, або поганого, або хорошого сусіда. Тобто фільм показав їм, що ми хороші сусіди.
Угу.
І оце мене тішить, що саме через це вони хочуть допомагати нам, бо ми хороші сусіди.
Е, Від щирого серця хочу подякувати вам за те, що ви робите, за те, що дійсно про Україну ми кричимо на весь світ, за те, що в такий спосіб гідний, е, щирий, справжній ви це робите. І я впевнена, що наш вітчизняний глядач зустріне прем'єру е, «Життя на межі» і ще тепліше, е, з болем в серці, але з надією і з вірою в нашу перемогу, і якнайшвидше нехай це станеться.
Я, власне, хотів би саме цим закінчитись, тому що для українського глядача, повірте мені, це дуже об'єднуючий фільм. Я це бачив теж на показах в Україні. Це ж фільм про спротив наш, як він народжувався, про те, як ми разом. Бо коли ми разом, так?
Ми сила.
Тому я запрошую краще один раз побачити, ніж сто разів розказувати.
Золоті слова, дякуємо вам.
Дякую.
І натхнення вам.
Дякую дуже вам.